Чесно кажучи, я не знаю, що це, але вийшло дуже смачно. Так хрумтить. Просто бюджетно, ну все як ви любите. Ви навіть уявити собі не можете, наскільки прості продукти і простий рецепт швиденько готуємо. Тут у мене 2 брикета кисломолочного сиру, 5%. Додаю 1 столову ложку з такою горкою цукру, 2 пакетика ванільного цукру, 2 яйця та чайну ложку з такою горкою кукурудзяного крохмалю, навіть трошки більше. Все це об'єднаємо, я використовую вінчик. Ось така маса повинна вийти. Начинка вже готова. Беремо тісто філо, воно в мене вже розморожене. Беремо листочок тіста філа. Воно доволі складно відділяється один від одного, тому можуть бути якісь такі недоліки. Нічого страшного, все нормально. Розділяємо, у мене такий довгий лист, розділяємо на дві частини. Тут я розтопила вершкове масло, трошечки змащуємо. Викладаємо десь столову ложку начинки приблизно. Так, і загортаємо, дивіться. Так. Ось такий пиріжечок повинен вийти. І зараз, якщо чесно, ми виключно користуємося Сільпо доставкою, це дуже зручно, особливо є багато знижок. Побачила тісто філо на знижках, вирішила приготувати. Переложила я всі такі <laughs> а-ля пиріжечки на деко, змащую тепер розтопленим вершковим маслом зверху. Можете змастити яйцем, але мені подобається саме з вершковим маслом. Відправляємо в духовку 180 градусів, печеться дуже швидко, буквально хвилин 10-12. Ох, все готово, який аромат! Вийшла ціла гора і там ще на деко залишилось. Смачного!